Доброго дня! Я Горбенко Володимир Валентинович, лікар-ортопед-травматолог вищої категорії. Працюю в клініці «АктивМед». Сьогодні ми поговоримо про патологію плечового суглобу, а саме плечолопатковий періартроз або адгезивний капсуліт. Це захворювання пов'язане з запальними та дистрофічними змінами у плечовому суглобі, сухожилках та м'язах, які його оточують. Серед причин, які зумовлюють розвиток плечолопаткового періартрозу, є постійні однотипні тривалі за часом навантаження в плечовому суглобі, травми, остеохондроз шийного відділу хребта. Серед груп населення, яким притаманне таке захворювання, можуть бути люди фізичної праці, спортсмени, муляри штукатури, а також не слід забувати й про робітників офісу, для яких нібито й немає навантаження, але постійна праця з мишкою також може викликати болі у плечовому суглобі. Основними скаргами є біль у плечовому суглобі та верхній кінцівці, у надпліччі, а також обмеження рухів, особливо відведення, ротації та заведення руки за спину. На початкових стадіях лікування є нетривалим і ефективним. У нас застосовується медикаментозне лікування, блокади, фізіотерапевтичне, масаж, ударна хвильова терапія. При занедбаних стадіях лікування є більш тривалим та болісним для пацієнта. Вимагає проведення тривалої терапії, іноді по декілька місяців, а також оперативного втручання. Профілактика даного захворювання досить проста. Це правильна організація робочого місця, дотримання режиму праці та відпочинку та забезпечення рухової активності ваших суглобів протягом дня. З вами був Володимир Горбенко, лікар-ортопед-травматолог. Залишайтесь з нами, будьте здорові! АктивМед – ефект вільного руху.